У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, погуляти з нами просить. Добрий день, малята милі! Сьогодні давайте розкажемо все про весну весноньку, адже вона закінчується і прийде до нас літо літечко. Ой ти, веснонько чудова, бавить сонце небокрай, пісню слухає діброва і чарує зелен гай. А яким місяцем розпочинається весна? Визирнув підсніжник під вікном у мене, голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Це був місяць березень. У березні розтає сніг, крига на річках, течуть струмки, з'являються перші квіти. День стає довшим, частіше визирає сонечко. Повторіть слова дії, що характеризують місяць березень. Розтає, течуть, з'являються, визирає. А який наступний місяць весни? Що ж синіє на землі, ніжні проліски малі? А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Сонце у траві зійшло, посміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Це господарював місяць квітень. Що робив квітень? Гомонів пташиним співом, радів сонцю, вкривав землю квітами, кликав нас на вулицю погуляти і в сад чи на поле працювати. А який останній місяць весни?
Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась рілля. І скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як з бриля. Це закінчує весну зеленокосий місяць травень. Давайте доберемо слова родичі до слова травень. Травень, трава, якщо ніжно, травичка, травиченька, травка, травиця. А якщо одна стеблинка, говорять травинка. А який? Трав'янистий, травневий. Ось якими прекрасними моментами запам'яталася нам весна. За цей час ви багато чому навчилися, і тому пропоную вам мовленнєву вікторину. Завдання таке. Треба правильно закінчити розпочате мною речення. Серед лісу, де пеньочок, із землі росте грибочок. Ведмежата, білченята, все це лісові звірята. Якщо колюча одежина, то це сосна або ялина. Хвильки по краях листочка, жолудь – це малюк дубочка. Люблять працю ці комашки. В лісі бігають мурашки. З вигляду, як полуничка, на кущі росте суничка. Майже чорна – це ожина, а червона – це малина. На ялинці не горішки, серед гілок в неї шишки. У оленя оленята, а у зайчика Зайченята. Молодці, ви впорались з цим завданням. І тепер я вам пропоную малювання. Мені запам'яталося цвітіння дерев. Воно було таким прекрасним. Давайте намалюємо квітуче дерево. Робимо розминку для пальчиків та зарядку для оченят. Сьогодні нам для малювання потрібен зразок, білий аркуш паперу, акварельні фарби, пензлик, склянка з водою. Так, набираємо водички і коричневу фарбу. Спочатку будемо малювати дерево. Ми з вами вже малювали зимовий пейзаж, малювали зимове дерево, вкрите снігом, а сьогодні ми малюємо дерево весняне, квітуче. Проводимо лінію, дещо розширюємо її донизу, малюємо від середини стовбура, починаємо малювати гілочки вгору. Такі вони тоненькі. Ось так. Вимиваємо пензлик і набираємо зеленої фарби. І ось такими цятками ми вкриваємо дерево зеленню, яка щойно з'являється на дереві. Воно ще повністю не зелене, тому що листочки ледь-ледь розпускаються. Вимили пензлик, набираємо рожевої фарби. І так же само по цих цятках тепер ставимо рожеві цяточки. Вимили пензлик, набираємо білої фарби. Дерева квітуть білим, але із рожевим відтіночком деякі з них. От ми малюємо тепер по цьому простору, ставимо зверху ще й білі цятки. І по стовбуру скрізь-скрізь ось так. Тепер вимили пензлик, набираємо зеленої фарби і малюємо густу соковиту траву, яка вже вкрила всю землю.
Весна тим і славиться, що у травні вся земля вкривається соковитою зеленню. Ось таке весняне дерево ми з вами сьогодні намалювали. Діти, ви такі сьогодні молодці! Ми сьогодні з вами складали розповіді про весняні місяці за картинами, а ще намалювали квітуче дерево. А тепер я вам кажу до побачення і до нової зустрічі!